Доброго дня! Я Ігор Олегович Федорчук, лікар-ортопед-травматолог Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про остеосинтез, який використовується в нашій лікарні. Остеосинтез – це метод відновлення правильної форми кістки та її фіксація за допомогою певних фіксуючих пристроїв в правильному положенні до повного зрощення перелому. Для відновлення кістки використовуються різні пластини, спиці, штифти та інші металеві фіксатори, які встановлюються під час операції. Дані фіксатори виконуються з біологічно інертного металу, який не окислюється в організмі і не видає в м'які тканини ніяких шкідливих речовин. Завдяки металоостеосинтезу фрагменти кістки фіксуються один до одного і залишаються на тривалий термін. Це забезпечує тим, що не пошкоджуються нерви, м'язи, сухожилки і так далі. Показами до оперативного лікування металоостеосинтезу є складні переломи, багатоуламкові переломи, які зашкоджують перфорації шкіри, так само неправильно зрощені переломи. Якщо ви отримали травму, ви маєте звернутися до травматолога для дообстеження та подальшої тактики лікування. Ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.